Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Е, сьогодні у нас п'яте березня. І хотіли показати, закупили ми рамок. Ну, друзі, рамки ми забрали ще декілька днів назад, але не було часу показати і самі не дивилися. Привезли, склав їх, ось тільки залишив одну упаковку тут, щоб е, показати е, рамки. Е, друзі, що хотів би показати. Звичайно, що ну, там рамки не, не, не для кого вони не будуть новиною, і всі вже знають, де рамки купляти і тому подібне. В принципі, вже давно, якби, вже давно треба було рамки закупити і вже мали готові стояти. Ну, але є як є. Хотів відео показати для того, щоб, наприклад, розказати про рамки. Це буде більш цікаво для новачків. Чому для новачків? Зараз розкажу. Спочатку покажемо, ну, брали вулики на, у фірми «Ековулик». Можливо, вам, ну, можливо, вже попадалось там в Фейсбуці або деякі в них там є знижки і тому подібне. Ми також ці рамки взяли по знижці. Кажу, чому, друзі, буде саме це цікаво для початківців, тому що, друзі, ціна рамки получається вісім тридцять. вісім гривень тридцять копійок. Це, друзі, е, ну, рамка йде єврорамка з верхнім нижнім замком, е, з отворами під, ну, про, під е, проволоку, з отворами і, здається, ще з пропилом під е, вощину. Ну, не пам'ятаю, чи я брав з пропилом, чи без пропила. І роздільник Гофмана. Е, друзі, за таку ціну рамки, ну, скажімо, кажу, для новачків, хто тільки починається, починає цим займатися, то, ну, наприклад, там потрібно людині сто-двісті рамок, то взяти за вісімсот гривень сто рамок, це досить таки нормальна ціна. Ну і зараз покажемо, що тут нам прийшло. Заодно самі подивимося. Чому, друзі, така ціна рамок? Зараз розкажу. Так, друзі, ну, бачимо, це у нас нижня планка, нижня планка, боковушки.
Ось бачимо боковинки. Ну і верх-низ. Е, той, точніше верх. Да, бачимо, що з пропилом вони йдуть під, е, під вощину. Так, ну зараз постараюся одну рамочку вийняти, скласти. Якщо це мені вдасться. Так, друзі, заодно поміряю собі, який роздільник Гофмана, тому що, ну, я дуже хотів, щоб був роздільник Гофмана тридцять п'ять міліметрів. Е, так, друзі. Ну, тридцять п'ять, тридцять шість, зараз візьму штангенциркуль. Е, тому що, друзі, ці вулики, які я собі роблю, е, ну, я їх роблю по такому розміру, що якщо Гофман тридцять п'ять міліметрів, то там буде ставатись дев'ять рамок. Якщо тридцять шість або більше, то тільки вісім рамок. Да, тридцять п'ять роздільник Гофмана у нас. Ну, не знаю, друзі, чи це тільки в цій партії так. Чи на тридцять п'ять. Тому що я питав у менеджера, коли замовляв по роздільник Гофмана, тому що у них на сайті пише, що роздільник Гофмана тридцять шість міліметрів. Я питав, чи не можна, чи немає тридцять п'ять міліметрів. Вони сказали, що є і тридцять п'ять, і тридцять шість. Але вони не відсилають, наприклад, там тридцять п'ять кому потрібно, кому потрібно тридцять шість. Е, сказали так, що яка попадеться, е, ну, яка попадеться партія. Друзі, ну бачимо, у мене тут якби попалась, ну, ця пачка, напевно, тридцять п'ять міліметрів. Так, виймемо. І зараз попробуємо одну рамочку скласти і подивитися, що воно і як. Ну, бачимо, все легенько заходить. Руками легенько, не потрібно там нічого. Ось так. Ось так, друзі, получається рамочка. Ну, досить таки непогана рамка. Е, чому у них, друзі, така ціна? Тому що, получається, вони якби другого сорту. Бачимо, що... Опа. Роз... Розклалась вона. Ну, не знаю, чи... Так, зараз вийму, наприклад, дві другі планки.
Ну, так легенько вони досить заходять. Бачимо, що розкрилися. Ну, це, друзі, також потрібно все збивати. Єврозамок — це не значить, що її не потрібно збивати скобами. Єврозамок — це, друзі, те, що вона просто складається рівненько. Ну, по замкові вона вже складається рівно, без всяких перекосів. А так її обов'язково потрібно збивати. Ось так. Ну, бачимо. Так. Ну, цей замок більш так туго зайшов. Е, на чому зупинився? Що вона, ось бачимо, така якби синенька рамочка. Ну, тому в неї така ціна, друзі, якби другий сорт. Ну, також бачимо, що бачимо виконаний досить таки непогано Гофман, нормально вибрано. Все. Е, друзі, скажу так. Ну, на, на мою думку. Е, ну, на мою думку, не, не є великої там різниці. Першого сорту рамки чи другого сорту рамки. Бачимо ці. Ну, буду їх збивати, буду їх робити. Це ще, друзі, залежить, ну, другий сорт, якому ну, в якому плані другий сорт. Може бути другий сорт в тому плані, що вони будуть ось так, як ці, синенькі, але вони будуть йти без сучка, без там якихось, ну, не знаю ще чого, що, наприклад, всі рамки, скільки ви замовили, стільки їх і складеться. А є, наприклад, фірма, де, ну, і різні фірми. Наприклад, у іншої фірми другий сорт — це може бути ідеально біленька ну, заготовочка, ідеально біленька, чистенька, все, але вони будуть десь сучки або ще десь щось. Що, наприклад, коли ви будете збирати рамку, вона на тому сучкові, чи ця боковинка переломиться, чи ця боковинка переломиться, рахуйте, ви вже не маєте комплекта рамки, ви вже розкомплектовані. Ось ці рамки, наприклад, я буду збивати, буду їх робити, і вже, наприклад, коли їх зроблю, там, ну, позбиваю, буду бачити всі рамки, які вони, тоді я, наприклад, зніму ще одне відео і скажу, що, наприклад, да, якщо в цій фірмі ви замовляєте другий сорт, то це буде тільки то, що вони синенькі рамки, а більш нічого. Тому кажу, ну, на мою думку, немає великої різниці, там яка рамка, чи чуть-чуть синенька, чи ще щось, як би сказати, бджоли її так запрополісовують, затягують прополісом, хто займається пакетами, постійно продає ці рамки з пакетами, їх постійно треба обновляти. Тому, друзі, ну, е- на мою думку, можна на цьому чуть-чуть зекономити. Да, можливо, вони якості якоїсь чуть-чуть не той, ну але що, рамочка гладенька, все нормально. Тож, ну, мені поки що вони подобаються. І е, ще хочемо показати. Вчора ми на відео казали, що з понеділка почнемо виливати вулики П П У, тому що чекаємо, щоб прийшли до нас магніти, які ми будемо ставити у Так, у е, наші вулики. Ну, ось бачимо. Ну, якщо комусь буде щось тут потрібно, то може собі подивитися. Е, так. Ну, зараз будемо дивитися, що у нас тут прийшло. Тому що ось бачимо, як вони запаковані, ці магніти. Ось таких, якби цих. І ось бачимо, друзі, такий гарненький магнітик. Зараз я його. Ось. Ну, така стопочка магнітиків. Ось так він виглядає, друзі. Ну, це ми будемо ставити по два магніти. Ну, нормально начебто тримає все. Це ми будемо, друзі, ставити по два магнітики е, на льоток, ну, щоб можна було потім зробити е, таку залізну таку закривачку на льотки. Тож, друзі, хотіли показати, показали. Замовили ми, друзі, сто сорок п'яті рамки і трьохсоті рамки. Ну, показав тільки трьохсоті, сто сорок п'яті рамки вони точно такі, бо замовляв всі одинакові. Так, ще хотів подивитися, друзі, що у нас тут. два, чотири, п'ять отворів. п'ять отворів, стандартно на п'ять отворів. Ну, не знаю, спершу, на перший погляд мені досить таки подобаються рамочки. А потім вже свої відгуки буду про них казати. Якщо вони мені будуть подобатися, то напевно, що й далі буду працювати з цією компанією. Ну, буду в них замовляти, якщо щось. Просто вже якось буду старатися домовитися, щоб, ну, якщо мені тут ця партія, ну, всі мої рамки, які я замовив, попалися тридцять п'ятого Гофмана, то вже буду заздалегідь якось з ними домовлятися, щоб також присилали мені тридцять п'ятий Гофман. Тому що також, друзі, буде одинаковий Гофман, буде воно все одно і підходити одне одному. Якщо вже, наприклад, партія буде тридцять п'ятого, партія тридцять шостого Гофмана, то е, ну, і по вуликові воно буде, там станеться вісім рамок, там станеться дев'ять рамок, там буде вісім рамок і досить такий великий простір, але рамка вже туди не залізе, ну і таке. Тому, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до зустрічі.